Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні ми покажемо авто, які знаходяться на нашому СТО в ремонті і які ми скоро будемо передавати нашим клієнтам. Перший автомобіль – це Audi S Q п'ять, це спортивна версія Audi Q п'ять. Це автомобіль дев'ятнадцятого року з пробігом всього лише шістнадцять тисяч миль. Тут були пошкодження по передній частині, ми клієнту все відновили і зараз ви можете оцінити якість нашого ремонту. Тут була заміна правого крила, капоту та переднього бамперу. Клієнту дуже повезло, оскільки приїхали обидві фари, і це суттєва економія в ремонті. Як ви можете бачити, тут вже покращена оптика. Автомобіль замовив у нас клієнт з Запоріжжя під ключ, тобто окрім ремонту ми його сертифікували та поставили на облік. Цю машину клієнту ми купили в бюджет двадцять шість з половиною тисяч доларів вже з ремонтом. В Україні такі авто коштують від тридцяти восьми до п'ятдесяти тисяч. Саме Audi у нас дуже часто замовляють клієнти. Для кращого розуміння я зараз розкажу, які моделі серед Audi є найбільш популярними та ліквідними, та ціни на них. Отже, найбільш популярними серед кросоверів є Audi Q п'ять тринадцятих-шістнадцятих років, їх можна купити в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч. Також це Audi Q п'ять, але вже вісімнадцятих-двадцятих років. Це авто можна розглядати в бюджет шістнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. А також Audi Q сім, але тринадцятих-шістнадцятих років. Якщо ви розглядаєте бензинову версію, то це десять-дванадцять тисяч, якщо дизельну – тринадцять-чотирнадцять. І Audi Q сім вісімнадцятого-двадцятого року бюджет сімнадцять-дев'ятнадцять тисяч. Якщо ви обираєте седани Audi, то частіше за все замовляють Audi ей чотири тринадцятих-шістнадцятих років, автомобіль обійдеться дев'ять-дванадцять тисяч. А якщо Audi ей чотири, але вже сімнадцятих-двадцятих років, чотирнадцять-сімнадцять. Найдоступнішими седанами з лінійки Audi є Audi ей три. Ці авто можна купити в бюджет від восьми з половиною тисяч доларів вже під ключ. Зараз я вам покажу, як ця Audi виглядає всередині. Ми вже зробили хімчистку, як ви можете бачити, та на днях будемо передавати нашому клієнту. Багато запитань стосовно чому це авто так цінується, зараз коротко розкажу про головні його функції. Отже, тут покращені сидіння, спортивний руль, карбовані вставки, в цьому авто повний привід, електромеханічна система керування зі змінним коефіцієнтом підсилення. Це комфортне і практичне авто. Саме ця автівка, на якій можна і виїхати на природу, і отримати позитивні враження від прискорення та кермування. І поговоримо про двигун. Тут потужний двигун три нуль, який тягне на всьому діапазоні обертів. Витрата пального така ж, як і на два нуль, тобто сім-десять літрів на сто кілометрів, але автівка має набагато кращий запас тяги. Хороша комплектація, тут спортивні сидіння, як я вже казав, з підігрівами для всіх чотирьох пасажирів, трьохзонний клімат, асистент виїзду з парковки, парктроніки, камера та лед-оптика, преміальна акустична система, панорама, електродзеркала, мультикермо, тобто є все необхідне у цьому авто.
Якщо ви бажаєте отримати попередню консультацію або актуальну підбірку автомобілів згідно ваших побажань та бюджету, можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо по всій Україні та всі дні. У нас в процесі ремонту знаходиться Tesla S чотирнадцятого року. Зараз дуже популярні електромобілі, оскільки їх можна купити максимально вигідно на аукціоні, та на них відсутні митні платежі. Найдоступнішою моделлю буде Tesla S тринадцятих-п'ятнадцятих років. Її можна привести в бюджет до десяти тисяч доларів вже під ключ. Якщо ви розглядаєте Tesla Y двадцятих-двадцять перших років, то бюджет буде шістнадцять-вісімнадцять тисяч. Якщо Tesla X шістнадцятого-вісімнадцятого року, її можна купити до шістнадцяти тисяч доларів вже під ключ. До нас також приїхав Mercedes C триста. Ці авто можна теж вигідно купити в США. Зараз це авто в процесі дефектування, тут був, були пошкодження по передній частині, і тому я повністю його покажу вже в наступних відео. На фоні ви можете бачити нашу площадку з лівої сторони. Більшість клієнтів бажають робити все у нас під ключ, тобто ремонт, сертифікацію та постановку на облік. Для тих, кому цікаво, пройдусь по цінам, якщо ви розглядаєте саме Mercedes. Отже, найдоступнішим є Mercedes C двісті п'ятдесят тринадцятих-чотирнадцятих років, його можна привести в бюджет дев'ять-десять тисяч доларів. Якщо розглядаєте такий C триста, то це авто шістнадцятого року, його можна купити в бюджет дванадцять-тринадцять тисяч. Часто запитують кросовери, особливо вигідні зараз Mercedes G L S триста, G L E та G L S двадцять перших двадцять третіх років. Саме зараз у нас ремонтується G L S двадцять другого року, ми його купили клієнту всього лише за вісімнадцять п'ятсот доларів на аукціоні Copart. І цей автомобіль йому обійшовся в тридцять вісім п'ятсот. В Україні такі авто на вторинному ринку коштують сімдесят вісім дев'яносто п'ять тисяч, а якщо брати з салону, то від ста тридцяти тисяч доларів. У нас буде спеціальний випуск, де я вам детально його покажу, тому підпишіться, щоб не пропустити. Сподіваюсь, це відео для вас було цікавим та корисним. Обов'язково поділіться своїми враженнями та побажаннями в коментарях під цим відео. Хочу нагадати, що ми часто записуємо на регулярній основі відео різних топів в нашому офісі, а також нові відео з нашого СТО. Обов'язково підпишіться, щоб слідкувати за наступними нашими відео. Також можете звертатися, всі контакти є в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.